Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Вирішив я додати свою копілочку білдів, білд за стандартну Європу. 4 стайні з підковою. Якщо ви вже заглядали на мій канал, я думаю, ви вже знайомі з моєю стандартною вже побудовою. Це дві групки селян по 9 чоловік, які нас будують. Одна групка буде будувати перший міський центр, і друга групка у нас буде будувати другий міський центр. Першу групку селян ми через shift будемо закладати одразу млин. Другою групкою виділяємо собі 5 селян, закладаємо першу золоту копальню, у нас дуже класно заспавнилась друга. Не завжди таке буває. І 4 селянина в нас треба буде виділити, вони у нас будуть будувати склад. Запускаємо міські центри. Чекаємо на вихід перших селян і будемо закладати ринок. Беремо ап, не забуваємо. Другий селян, який в нас виходить, ми будемо їх відправляти на розвідку. Шикарне у нас золото, заспавнило зразу дві золоті копальні, в принципі, це не завжди таке буває. І далі у нас, в принципі, йдуть стандартні обміни, це 100 вугілля дерева, 4000 заліза у нас йдуть в камінь, 300 золота ми будемо відправляти в камінь, обмінювати, і 1100 нам треба буде обміняти в дерево. Ставимо третій міський центр. І після третього міського центру ми зразу через shift закладаємо собі дві копальні. Бачимо, ми вже четверту знайшли, забираємо наших розвідників для побудови п'ятої. Запускаємо міський центр, не забуваємо. І нам потрібно буде зараз після побудови кузні ми закладаємо дві казарми 17 століття. Професійно видаляємо складок, який нам не потрібен. Шикарне у нас золото, шикарне у нас дерево заспавнилося. В принципі, мені дуже класно вийшло збілдитись і вийде доволі велика кількість коней. Запускаємо дві казарми 17 століття. Далі у нас йде через shift будуватися стайня. Саме 16 селян нам буде потрібно для цього. Єдина різниця, що між стандартною Саксонія, наприклад, тою ж, у нас академія коштує трошки дорожче по дереву, але є чуть дешевше по камінню.
Будується у нас стайня, закладаємо зразу через Shift Академію. Запускаємо, не забуваємо. Поки в нас будувалася академія, я завжди ще люблю порозкидувати ще собі розвідку. І потрібно у нас взяти 2-3 селянина, і будуть це закладати у нас перша залізна копальня. І будемо чекати ресурсів, щоб прокачати першу золоту. Друзі, я вам хочу ще нагадати про те, що зараз у нас відбувається масштабний збір від WCC, найбільший за всю історію. Саме зразу для трьох підрозділів Збройних сил України. Так що підтримуйте збір, в принципі, кожна гривня важлива. Всі посилання на рахунок збору я залишу під відео, також вам там можна буде виграти круті призи. Так само інформацію залишу під відео. І ще одне таке хочу сказати, це велика подяка Одіну. У нас зараз відбувається чемпіонат України по козаках від WCC. І Одін у нас знайшов крутих партнерів. Це саме інформаційний партнер у нас спортивний сайт Трибуна, де ви можете дізнатися всі головні новини зі світу спорту, і українська компанія Hator. Це є партнер чемпіонату України, який підтримує український кіберспорт. Вони розробляють круті девайси, типу наушники, мишки, клавіатури. Всю інфу я вам залишу під цим відео. Також є там промокоди від WCC на ті ж самі Hator. Вся інфа буде під цим відео. Продовжимо ми наш білд. Пішла у нас прокачка першої золотої копальні, коли у нас назбиралася відповідна кількість ресурсів, порозкидали ми гарненьку розвідку. Будуємо собі. І далі у нас після побудови академії займаємо собі шикарний ліс. І будемо намінюватися з золота для того, щоб взяти сокиру на їду. І відправляємо ще селян з поля на ліс. Береться у нас сокира. Залишаємо на полі десь в районі 13-14 селян. 14, в принципі, це якась ідеальна, вона якась буде ідеально добувати їду. І в подальшому нам буде якось потрібно прокачувати золоті копальні. І займає ще собі ще один хороший ліс на два складика. І тут два складика, в принципі, якраз оптимально.
Можемо собі наняти ще трьох барабанщиків, потім ми їх собі перескидаємо по кордону. Ще можна собі докинути з золота на камінь відповідну кількість ресурсів, щоб зараз нам вистачило побудувати другу стайню. І буде у нас закладатися перші вугільні копальні. В принципі, якраз гарно виловлювати от селян, які от виходять з міських центрів на ліс. Зразу їх виловлюємо, щоб не брати цих селян, які вже добувають якийсь ресурс. І будемо закладати у нас перші вугільні дві копальні. Також перевіряємо, чи всі в нас позаходили. Запускаємо другу стайню. Заздалегідь собі робимо обміни з дерева на камінь, відповідну кількість, щоб ми могли поставити третю стайню. Чекаємо відповідну кількість ресурсів. Трошки я навіть забагато не мінявся, але нічого страшного. Ставиться у нас третя стайня. Після неї ми зразу займаємо ще одну вугільну копальню і будемо прокачувати другу золоту копальню одразу ж після третьої стайни. І будемо робити обміни з дерева на камінь, щоб поставити дипломатичний центр. Запускаємо, перевіряємо, чи у нас все виходить, все працює. І ставимо депцентр. Таймінги ви собі вже самі подивитеся, які в мене, бо я щось забув в цьому відео. Відправляємо собі барабанщиків на розвідку. Противник у нас тут, по діагоналі. І після депцентру у нас буде ще прокачуватися дві золоті копальні і займатися всі шахти, які в нас не вистачає. Ми будемо брати селян все з дерева. Пускаємо дип, не забуваємо, закладаємо вже парканчик по кордону гарненько. Прокачалася у нас одна золота, і зараз буде прокачуватися друга золота. Я трошки якось пізніше це зробив, але то нічого страшного. І заздалегідь собі так само обміняємо з дерева на камінь. І будемо чекати відповідну кількість ресурсів для четвертої стайні.
Тут будуть доволі хороші таймінги і доволі велика кількість коней. Я сам, в принципі, не очікував, коли збілився і зупинив на 15 хвилину. Підходить у нас вже відповідна кількість ресурсів. Закладаємо четверту стайню. Після четвертої стайні, як ми її закладаємо, я завжди, в принципі, відправляю по одному селянину на різні участки нашого паркану, щоб встигнути добудувати все до 15 хвилини. Будується у нас четверта стайня, десь вона заклалася на хвилині 10, якщо не помиляюся. І далі у нас буде потрібно обмінюватися з дерева на вугілля залізо, щоб взяти підкову. Старатися рівномірно якось обмінятися, щоб у нас ідеально підійшли ресурси, якась ідеально підзбирається у нас золото. І буквально десь у нас на 11:10 взялась підкова. Відправляю всіх селян. Так, далі ми будемо робити обміни з дерева на камінь і будемо закладати перше артилерійське депо. Так само не забувайте про ліміти. І точку збору можна одного міського центру змінити на їду, бо в нас доволі вже велика кількість військових юнітів, вони потребують багато їди. І прокачуємо, будемо обмінюватися з дерева на їду і на золото, і прокачувати дві вугільні копальні, брати перше здешевлення, запускати арту, не забувати. Ще зараз прокачаємо одну залізну копальню і будемо обмінюватися ще з дерева на камінь і закладати друге артилерійське депо. І після цього ще прокачаємо третю вугільну копальню, буде у нас 35 на вугіллі і 25 на залізі. Також заздалегідь десь за півтора хвилини до кінця ПТ раджу наняти хоча б 3 барабанчики, 3 офіцери, щоб ми могли зробити собі формацію, поставити якісь утримання. Не забуваємо за ліміт, це дуже важливо. І тепер чекаємо тільки 15 хвилини. Як бачимо, по кордону у нас ідеально добудувався весь паркан на 15 хвилину, навіть раніше.
Залишилося у нас ще 40 секунд. Можна собі ще доставити один млин, порозставляти охорону. Можна ще якийсь допоміжний собі парканчик тут поставити при бажанні. І так, залишилось на 10 секунд. Зараз зупинимо рівно на 15 хвилині і подивимося на кількість військових юнітів, яка в мене вийшла. Є у нас 15 хвилина. Так, ми маємо 240 мушкетерів, 265 рундаширів, 3 гарматки. Уже фактично виїжджає четверта на 15 хвилину і 156 коней. Я, в принципі, був сам доволі сильно здивований, що в мене так класно вийшло забілдитись, то що вартість підкови є дорога. Я, в принципі, таку кількість робив на Англії, де вартість підкови є набагато дешевшою. Якось так у нас вийшло. На цьому, я думаю, все. Всім дякую, всім удачки, пока.